Вже традиційним стало проведення конкурсу краси в загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер один міста Зборова. Як сьогодні пройде панна школи, дивимось далі.
Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті, вони матері дітей, без них немає.
Fine, I'm all alone. I gotta tell myself I'm irreplaceable. Bending backwards, trying to be someone else. I'm still myself. I'm irreplaceable.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно, вбивай мене, віддай мені муку.
I'm gonna fight it off. Seven Nation Army couldn't hold me back. They're gonna rip it off. Taking their time right behind my back. And I talking to myself at night because I can't forget. Back and forth through my mind behind a cigarette.
Ain't nobody, no matter what they say. Ain't nobody.
Учасниця за номером п'ять отримує п'ять, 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 п'ять. Учасниця за номером шість отримує п'ять, п'ять, чотири, п'ять, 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 чотири, п'ять.
Що ви хочете побажати учасницям, які, можливо, трошки розчарувалися результатами?
Ну, знаєте, конкурс краси, грації, м, він завжди в такому плані проходить. Е, Корона одна.
Не кожна учасниця може її отримати. Можливо, треба більше сміливості, можливо, треба більше напору, можливо, більше трошечки, ну, якось себе взяти в руки і зібратися на сцені. Я думаю, розчарування, те, яке відбулося сьогодні в когось, ну, чисто по-жіночому, мені шкода дівчат. Бо тому що якщо б я могла ту корону розділити на всі шість кусочків, то я би її розділила і роздала кожній по кусочку. Тому що реально вони всі гідні того, аби мати цю корону. Вони всі самодостатні, вони всі розумні, вони всі граційні, вони всі міс. Чи, як це зараз говориться, панна. Ну, але хтось, може, трошечки не допрацював.
Розквітають весною каштани, на Хрещатик ти виходиш з котом погуляти, а назустріч дівчата такі гарні. Хочеться поцілувати половину зарплати, ти відразу б на неї потратив. За танець приватний. Скажи, Вася.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Такі киці вранці ходять на фітнес і качають не біцепс, а циці і попу. Поки хлопці біжать на роботу, обливаються потом, глушать по п'ятницях шоти, роблять все, щоб сподобатись киці, щоб на тебе вона подивилась.
Пишуть отчоти.
Я ся тішу, що я маю таку красоту. Маю море, маю гори, буйний вітер степу.
Inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Come on, rock the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you Already know. So just imagine, just imagine. I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. Come on. Ooh, something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason.
Я хочу сказати, що цей конкурс був настільки круто зроблений і поставлений, що, напевно, ці дівчатка, які зараз на сцені, вони всі настільки гармонійно себе в ньому проявили, що, напевно, якби ми будували ідеальний образ переможниці, так, то, напевно, він би складався з кожної з них. Я правий чи ні? Напевно, що так. Ще раз оплески їм. Ну і, шановні друзі, шановні учасниці, шановні вчителі, шановні учні, така відповідальна зараз місія буде. Хочу вам сказати, що ця дитинка дійсно є дуже талановита, вродлива, шустра, динамічна, вміє себе гарно подати, дуже гарно співає, дуже ритмічна танцюристка і просто проста україночка Таня Борисюк, панна школи дві тисячі сімнадцять. Оплески, дорогенькі, оплески. Вручається корона.
Скажи, будь ласка, свої враження від перемоги і взагалі, чи прагнула ти її?
Спочатку я взагалі не хотіла йти на цей конкурс, я вважала його, ну, без смислу, бо я не думала, що я зможу виграти. Але ось я виграла, і я дуже задоволена своїми результатами. Хочу подякувати Джулії і моїй сестрі. Це вони мене змусили.
Ну, а що ти хочеш сказати своїм суперницям, які е, трішки отримали нижче місце?
Ну, вони старались.